Видіння ченця Святої Гори АФОН. Подорожуючи по Святій Горі, ми завітали в монастир Григоріат. Монастир Григоріат сімнадцятий в Афонській ієрархії, присвячений святителю Миколаю Чудотворцю. Розташувався він на південно-західній стороні Святої Гори АФОН, на скелястому краю моря. Григорів монастир був побудований на початку чотирнадцятого століття, і назва монастиря пов'язана з ім'ям його засновника, преподібного Григорія Синаїта. Саме тут, у Григоріаті, знаходиться шанована всіма віруючими чудодійна ікона Божої Матері Млекопитательниця. А в соборному храмі монастиря знаходиться Григоріатська чудодійна ікона Божої Матері, Палеологіна по-грецьки. І ще одна назва ікони, що не згоріла у вогні. Назва була дана на згадку про дві пожежі. Ікона не переноситься в інше місце храму, на згадку про те, що саме тут вона залишилася неушкодженою у вогні. Пригостившись від гостеприємної братії монастиря кавою та лукумом і поцікавившись буттям обителі, з вуст Ахендаричного ми почули історію, дивний випадок, який яскраво говорить про покров святих Григоріатської обителі, а також є прикладом великих благодіянь Божих простим і смертним душам. Аскетичний старець сивою довгою бородою сидів на краю стола, а ми слухали, затамувавши подих. Отця Афанасія дуже радувала поведінка його учня, отця Григорія, почав оповідач. Радувала не тільки тому, що той охоче виконував свої чернечі послуги, але й тому, що у нього була проста і чесна душа. Щоразу під час сповіді учень просто і без будь-яких виверток розкривав усе. Душа його була подібна до прямої дороги, на якій не було жодних поворотів, згинів і розвилок. Отець Афанасій бачив у своєму учні, якщо використати вираз з писань отців, справжню природу незмінної простоти. Небо охоче схиляється до таких душ, і завіса між цим і найкращим світом легко змикається. Ішла ранкова служба. Підносилася дев'ята пісня канону, яка звернена до Всеблаженної Богородиці, чистої Приснодіви. Коли чернець, дивлячись на царську браму, побачив раптом несподіване.
Дві діви, статні і сповнені гідності, виходили царською брамою одна за іншою. Це було щось зовсім неможливе. Як увійшли туди жінки? Запитував він себе. А вони тим часом пройшли через церкву, причому друга роздавала ченцям гроші з волі і дозволу першої. Після літургії та трапези побіг отець Григорій побачитися зі своїм старцем. «Геронда, – сказав він, – хто були ті матінки сьогодні в церкві?» Отець Афанасій одразу ж зрозумів, що на учня зійшла небесна благодать. Як ти їх побачив? А скільки їх було? Як вони виглядали? Їх було двоє, відповів отець Григорій. Перша трохи вище за другу, на ній був прекрасний одяг червоного кольору, що прикривав їй голову, і діва та виглядала царицею. А друга молодша, дуже скромна, одягнена в темно-сіре вбрання. Вона роздавала монетки отцям, як їй веліла пані. Дитино моя, Бог послав тобі прекрасне видіння. Перша діва, яку ти бачив, була Пресвята Богородиця, цариця та управителька Святої Гори, а друга – преподобномучениця Анастасія, покровителька нашого монастиря, святі мощі якої перебувають у нас. О, мені так і здавалося, отче, душа моя це відчувала, але не можу зрозуміти, чому вони роздавали монети, яке відношення мають святі до грошей. Вони хотіли показати, що задоволені подвигом монахів, які, не шкодуючи себе через втому, встають уночі, щоб співати Богові, молитися святим Його за весь світ, за той край, де лється невинна кров людей, де точиться війна, і що вони, молитовники, заслуговують на нагороду. І горе, горе тим монахам, тим воїнам, які вночі сплять, як мирські люди, монахам, які давали обіцянки нести тягар монашого життя і подвигу молитовного за весь світ. І цього не несуть, обіцянок своїх не виконують. Згадай, що ми перше читали у Синаксарі за жовтень. Не можу згадати, що ми читали. А ми читали життя преподібного Іоанна Кукузела, який був найбільшим музикантом і найкращим співаком свого часу. Він був головним музикантом при дворі свого імператора, але з великої любові до Господа залишив Константинополь і його палаци та оселився на святій горі АФОН у Лаврі.
Раз у монастирському соборі, заспівавши в суботу акафіст, він сів у форму, так називається братська стасидія навпроти ікони Богоматері, перед якою читався акафіст. І тільки він упокоїв почуття, що стомилися, «Радій, Іване!» раптом пролунав лагідний голос. Іоанн дивиться, у сяйві небесного світла стояла перед ним Богоматір. «Співай і не переставай співати», продовжувала вона. «Я за це тебе не залишу ніколи». При цих словах Богоматір поклала в руку Іоанна червінець, златницю, і стала невидимою. Вражений почуттям невимовної радості, Іоанн ніби прокинувся і бачить, що справді в правій руці лежить златниця. Сльози щирої вдячності потекли з очей співака, він заплакав і благословив невимовну милість та вподобання до нього Цариці Небесної. Червінець був привішений до Богоматірної ікони, перед якою Іоанн співав і удостоївся явища небесного. І дивовижні чудеса відбувалися від ікони та від самої златниці. Отець Григорій з захопленням слухав слова старця. Він дізнався прихований зміст роздачі монет. Його віра в те, що святі живі та з любов'ю спостерігають за нічним молитовним подвигом ченців, зміцнилася. З того самісінького дня він ще більшим благоговінням став прикладатися до ікон Божої Матері та преподобномучениці Анастасії, а також до святих мощей останньої, і ніколи не пропускав нічних служб і стоянь. Через деякий час отця Григорія вразила хвороба, відома під ім'ям Антонієвого вогню. Обличчя й очі почервоніли й запалилися, мучила лихоманка та біль голови, але не шукав він інших ліків, крім мощей святої Анастасії, і незабаром був зцілений самою святою. Не слід нам дивуватися з усього цього. У чернечому житті, особливо на Святій Горі, завжди може з'явитися щось надзвичайне. Наші ченці звикли до надзвичайного. Багато всього трапляється. Так закінчував свою розповідь старець Охіндаричний, який пригощав нас та торкнувся наших сердець своїм оповіданням про буття святої обителі Григоріат.